І все було круто, окрім однієї речі, це е, наркотична ця залежність.
Залежність?
Так.
Він був наркоманом?
Так. Були, ну, я не можу сказати, що він був наркоманом, але в нього були проблеми з наркотиками, і на початку стосунків я, ну, ще будучи юною, це я зараз вже розумію, я поставила йому ультиматум: наркотики або я, і він вибрав мене і розуміє, що, ну, одну залежність він замінив іншою, і це, я, ну, це не спрацювало на довго, на перспективу довгу вже.
Угу. Угу. А коли, наскільки тебе вистачило?
Півтори року.
Ого.
Ну, він тримався, да.
Тобто, чекай, і виходить, що е, ти як дізналася про те, що він зірвався?
Так. Мені розказали, розказала його найкраща подруга.
А класна подруга.
От. Ну, вона на той момент вже дуже сильно зі мною спілкувалась, ми також душа в душу якось так сталося.
Угу.
І я була на заробітках, це вже була війна, я була на заробітках в Японії, і він за кордоном був.
А він? Угу.
Він виїжджав тоді ще раніше, до війни, і так трапилось, що залишився там.
Угу.
І вийшло так, що е, я прокинулась е, з відчуттям, що щось трапилось.
Угу.
Я не можу це ніяк пояснити, інтуїтивно я відчувала, що щось трапилось. Я подзвонила йому і запитала, ти зірвався? Він каже, ні. І через декілька днів я дізнаюсь, що так. Не, я не знаю, як це пояснити. Мені здається, у жінок просто є якась чуйка, і ти прямо от всім нутром відчуваєш, що щось не так.
Угу.
І після цього ми не розмовляли ні разу, не бачились. Я його заблокувала просто. <laughs> І постійно на нервовому цьому.
Ну, окей, але ж це радикально, прям заблокувати, не дати людині шанси виправитись.
Стосунки з залежним – це, в принципі, радикально. Це потрібно також розуміти, що це не було добре завжди, тому що...
Угу. Це, значить, виходить, що твоя помилка також, що ти повірила в це, що це можливо.
Так, звичайно.
Ага.
Звичайно. Єдине, що я знайшла в цих, цих стосунках, який урок я вивчила, це те, що будь-який залежний може вилікуватись виключно зі свого бажання.